Вітаю, друзі! З вами Олександр Вельможко. Ми, як завжди, на каналі Odesa і Transport, і зараз ми поговоримо про дуже цікаву річ. Успішний ракетний удар З С У по окупантам у Криму ще четвертого січня поступово обростає новими деталями і подробицями, які раніше не були відомі. І це дуже цікаві деталі щодо можливих наслідків. Що ж там трапилося і що чи кого змогли там уразити українські Збройні сили. Залишайтеся з нами, підписуйтесь на наш канал, щоб дізнатися далі, та не забувайте залишати свої думки у коментарях. Отже, четвертого січня З С У здійснили дуже вдалий і дуже влучний ракетний та повітряний удар по окупантам в Криму поблизу Севастополя і не лише там. Як повідомили того ж дня в управлінні стратегічних комунікацій З С У, в день четвертого січня близько п'ятнадцятої години З С У здійс-, знищили командний пункт росіян поблизу Севастополя в окупованому Криму. Цей командний пункт або військова частина зв'язку був в районі Юхариної балки біля Севастополя на околицях міста. Також перед цим в Криму було уражено військову частину протиповітряної оборони поруч із Уютним під Євпаторією. Як же розвивалися події? Трошки реконструюємо ситуацію. Все йшло вже за звичним за останні місяці сценарієм. Першою під удар потрапила російська протиповітряна оборона під Євпаторією на військовому аеродромі у Саках, а точніше радіолокаційні установки російських комплексів П П О. А без радарів російські зенітно-ракетні комплекси стають сліпими та зовсім безпорадними. Так вже знищували російські комплекси П П О у західній частині Криму перед ударами по кораблям і штабу Чорноморського флоту у Севастополі у сер-, у вересні дві тисячі двадцять третього року, перед висадкою тактичного десанту на мисі Тарханкут і, е, у серпні дві тисячі двадцять третього року, і потім ще декілька разів. І вже тоді, коли після знешкодження російських комплексів протиповітряної оборони шлях для українських ракет був розчищений, була здійснена основна частина удару. Це саме по вказаному вище командному пункту або, е, центру зв'язку у Юхариній балці. Про наслідки удару ми можемо судити поки що лише по тому, як самі окупанти ниють та бідкаються у своїх пабліках. І їм таки є з чого нити. Вони бідкаються, що внаслідок ударів у Сакському районі, це те, що колись було комплексами протиповітряної оборони на військовому аеродромі під Євпаторією та під самим Севастополем, перетворилися на вантаж двісті до двадцяти трьох росіян. З них п'ятеро офіцерів у високих званнях та ще дев'ятеро спецпризначенців.
Так, також зазначається, що система протиповітряної оборони росіян у Криму на деякий час дуже суттєво послаблена, і це відповідно полегшує наступні удари по окупантам. І це при тому, що ймовірніше за все при цьому ударі було застосовано десять ракет, і сім з них росіяни змогли збити. Та для всіх задач вистачило всього трьох влучень. Згодом у Головному управлінні розвідки Міноборони України та у оперативному командуванні «Південь» вже п'ятого-сьомого січня зазначали, що було проведено успішну бойову роботу як по аеродрому Саки зі знищенням там потенціалу російських протиповітряної оборони та авіації, а також по великому складу боєприпасів у Гришиному. Це якраз вписується у три влучення, якраз по аеродрому Саки, якраз по Юхариній балці по частині зв'язку та по складу боєприпасів. А те, що удари Зе Ес У по окупантам в Криму будуть продовжуватися, це без усяких сумнівів. Тим паче, що удари по окупантам за допомогою безпілотників в Криму здійснюються останнім часом постійно, чи не кожної ночі. Та ми розповідаємо про це зараз лише тоді, коли є суттєві успіхи. Ще у росіян починається паніка і тому, що за деякими непідтвердженими даними, серед отих п'яти високопоставлених офіцерів був не хто-небудь, а сам очільник російського генштабу та заступник фанерного маршала Оленівода Шойгу Валерій Герасимов. Так, той самий генерал-м'ясник, який фактично є автором плану вторгнення до України та головнокомандуючим окупаційною армією вторгнення Росії. Якщо це було дійсно так, то можна реконструювати остаточний сценарій. Українське командування дізналося, що до окупованого Криму з якоюсь метою приїжджає або сам Герасимов, або якийсь інший високий військовий чин російських окупантів, можливо для того, щоб, наприклад, особисто спонукати шваброю чи кувалдою своїх підлеглих, тобто провести нараду і зробити висновки з головотяпства, яке призвело до успішного ураження Зе Ес У десантного корабля «Новочеркаськ» у Феодосії та декількох літаків над Херсонщиною та Чорним морем у грудні. Далі вже треба було просто дізнатися, де і коли Герасимов чи хтось інший буде курощати своїх підлеглих, і в цей час туди завдали влучного удару. Влучний удар вийшов. Та чи був у знищеному командному пункті сам Герасимов, ми не знаємо, це я підкреслю. Але ми зрозуміємо це дещо пізніше. Як це було, наприклад, з командуючим Чорноморським флотом Росії, якого після ураження штабу флоту у Севастополі якраз під час наради потім двічі показали на телебаченні у вигляді фейкового відеомонтажу, а потім він зник з публічного простору з новин взагалі. Так само зникне і Герасимов, а Шойгу доведеться шукати собі нового заступника, хоча глобальну ситуацію це особливо не змінить як для України, так і для Росії.
А поки що основний висновок з останніх ударів З С У по Криму ми можемо зробити приблизно такий. Крим вже є непотопляємим авіаносцем для росіян. І ситуація складається там таким чином, що Крим просто стає полігоном для утилізації російських комплексів протиповітряної оборони, авіації та іншої військової техніки. І тому успішний вогневий контроль над Кримом показує нам, що окупанти там поступово слабшають, і рано чи пізно Крим не зможе виконувати функції логістичної та військової бази для росіян по забезпеченню позицій їх окупаційної армії та ударів по Україні. І це ще один дуже важливий крок для нашої перемоги. Тому стежимо далі, що там буде. Слава Україні!